Виконуємо номер 1290 із підручника Алгебра 7 та номер 8 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте в одній координатній площині графіки рівнянь. Сума x, y дорівнює 5 і різниця 7х і 4y дорівнює 2. Знайдіть координати точки їх перетину. Переконайтеся, що знайдена пара є розв'язком кожного з рівнянь. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через змінну x. Y залишаємо в лівій частині, x переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Маємо y дорівнює 5 відняти x. Виберемо значення x0, знаходимо відповідне значення y. 5 відняти 0 буде 5. І візьмемо 5 тепер х. 5 відняти 5 буде 0. Будуємо точки з координатами 0 і 5 та 5 і 0. 0 і 5. 1, 2, 3, 4, 5. І 5 і 0. 2, 3, 4, 5. Проведемо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння х додати y дорівнює 5. Тепер переходимо до наступного. Виразимо змінну y через змінну х. Мінус 4х залишимо в лівій частині, 7х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус 4. Мінус 7х поділити на мінус 4, це буде 1,75х. І 2 поділити на мінус 4 буде мінус 0,5. Візьмемо значення х мінус 2, 1,75 помножити на мінус 2, отримаємо мінус 3,5. І мінус 3,5 мінус 0,5 буде мінус 4. І візьмемо тепер 2. 1,75 помножити на 2, отримаємо 3,5. І 3,5 відняти 0,5 буде 3. Побудуємо наші точки. Мінус 2, мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. І 2, 3, 2, 1, 2, 3. Проводимо пряму через утворені точки.
Ми побудували графік рівняння 7х відняти 4y дорівнює мінус 2, дорівнює 2. Ну, а тепер точка перетину, це точка А, має координати у нас 2, 3. Перевіримо. Підставимо в перше рівняння 2, додати 3, отримаємо 5. Маємо отримати 5. 2 додати 3 буде 5. Дійсно отримали правильну числову рівність. Тепер підставляємо в друге рівняння. 7 множимо на 2, мінус 4 множимо на 3, має вийти 2. 7 на 2 – це 14, 4 на 3 – 12, 14 відняти 12 буде 2. Теж отримали правильну числову рівність. Отже, точка А з координатами 2 і 3 є розв'язком кожного із рівнянь. Записуємо відповідь 2 і 3. Номер 1290 із підручника Алгебра 7 та номер 8 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.